Усім привіт! Сьогодні проговоримо про ітерацію масивів. І методи ітерації масивів працюють з кожним елементом масиву. А почнемо з е, нашого методу forEach. Він викликає функцію один раз для кожного елементу масиву. А, зверніть увагу на наш приклад. У нас є масив, в котрому є п'ять елементів, є порожня змінна T X T, котра буде рядкова. А далі е, ми робимо наступне. Для масиву numbers застосовуємо наш метод forEach, котрому передаємо нашу функцію. Функція у нас описана трохи нижче. Функція приймає три параметри: value, тобто значення, індекс і сам масив. І е, змінна T X T буде перезаписана багато разів, а саме п'ять разів вона буде перезаписана. А наступним чином, тобто ми передаємо їй value <clears throat> нашого масиву, плюс B R. B R – це е, тег H T M L, котрий дозволяє перенести каретку на новий рядок. Запустимо і побачимо, що у нас е, наш масив повністю вивівся і кожен раз е, значення з нового рядка. Також треба звернути увагу, що функція отримує у нас три аргументи. Перший аргумент — це значення елемента. Далі, другий аргумент — індекс <clears throat> елемента. Третій — сам масив. І у прикладі вище використовується тільки параметр value. І приклад можна переписати трішечки інакше. Зараз ми з вами подивимося, як його можна перезаписати. Змінюю код. <clears throat> І зверніть увагу, що у нас змінилося. Перша частина у нас абсолютно така сама. А викликаємо функцію в нашому forEach. <clears throat> І потім е, ми робимо наступне. Е, у функцію передаємо лише value, без індексу і без нашого масиву. І результат буде один той самий. Але це поки що для таких примітивних прикладів. Map створює новий масив шляхом виконання функції над кожним елементом масиву. Метод map не виконує функцію для елементів масиву без значень. І метод map не змінює вихідний масив, тобто він створює новий. Ось тут треба це підкреслити і запам'ятати. І у даному прикладі кожне значення масиву множиться на два. Ну, зараз ми це з вами і розглянемо.
Ось наш масив. Далі, для нового масиву numbers два ми йому присвоюємо масив перший numbers, викликаємо метод map і котрому передаємо в параметр функцію. Після чого сама функція у нас приймає три параметри value, index і array, і ми наше value, тобто наше значення, множимо на два. І наш новий масив numbers два буде мати нові значення вдвічі більше, ніж попередній. В свою чергу, масив numbers один, він змінений, як ви бачите, не буде. Е, треба звернути увагу, що функція отримує три параметри: значення елементу, індекс елемента, сам масив. І якщо функція е, зворотнього виклику використовує лише параметр value, параметри індексу та масиву можна опустити. І <clears throat> якщо ми ось тут поміняємо знову ж таки на numbers два і приберемо ось ці два е, наші параметри і запустимо, то отримаємо фактично той, той самий результат. Далі, функція flatMap. <clears throat> Вона була занесена до JavaScript у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і метод flatMap <clears throat> спочатку відображає всі елементи масиву, а потім створює новий масив, спрощуючи його. Зараз ми це поглянемо. Ось дивіться, у нас є масив, у котрому є шість елементів. Далі викликаємо новий, створюємо новий масив, викликаємо від <clears throat> myArray, myArr масиву функцію flatMap і кажемо наступне, що у нас є значення x, і ось тут у нас воно дорівнює або більше x помножити на два. Що в даному випадку ми з вами отримаємо? Ми з вами отримаємо результат вдвічі більше, ніж попередній масив. І <clears throat> тут все доволі таки просто. Метод фільтр створює новий масив з елементів масиву, які е, пройшли перевірку. І у цьому прикладі створюється новий масив з е, елементів зі значенням більше вісімнадцяти. Ось візьмемо його. <clears throat> Наш масив на п'ять елементів. Далі, до нового масиву over вісімнадцять ми передаємо значення numbers, застосовуємо метод filter, передаємо до його параметра нашу функцію. Функція приймає три значення value, index, array і повертає лише, лише ті значення, котрі більше вісімнадцяти. Такі значення у нас сорок п'ять і двадцять п'ять. Ось наш новий масив з двома значеннями, котрі пройшли фільтрацію або перевірку. <clears throat> Ось ми погралися з трьома нашими аргументиками, і <clears throat> ми вже подивилися, що у нас можна робити. І аналогічно можемо е, цю функцію спростити, е, прибравши наші додаткові два аргументи: індекс та array. <clears throat> Ось, фактично нічого не змінилося. Reduce. Метод reduce е, виконує функцію над кожним <clears throat> елементом масиву, і щоб отримати або е, звести до єдиного нашого значення. Метод reduce працює в масиві е, зліва направо. Е, Також у нас є метод reduce right. І метод reduce не зменшує вихідний масив. У даному прикладі знаходить суму всіх чисел масиву. <clears throat> Ось наш приклад. Ось наш приклад, в котрому п'ять елементів масиву. До масиву numbers, котрий буде занесено до нашої змінної sum, ми передаємо масив, застосовуємо метод reduce, <clears throat> котрому параметр передаємо функцію. Після чого наша функція приймає аж чотири аргументи, де total плюс value. Подивимось на наш результат. The sum is дев'яносто дев'ять. сорок п'ять плюс чотири – сорок дев'ять, плюс дев'ять – п'ятдесят вісім, плюс шістнадцять – сімдесят чотири, сімдесят чотири плюс двадцять п'ять якраз буде дев'яносто дев'ять. Тобто, фактично, вона, ця функція, зробила наступне. До змінної sum вона занесла результат додавання усіх значень масиву. <clears throat> Також зверніть увагу, що функція отримує чотири аргументи. Сума початкове значення а у нас буде раніше повернутого нашого значення. І ці чотири аргументи: значення елементу, індекс елемента, сам масив. І також у наведеному вище прикладі не використовується параметр індексу та масиву. Його можна у нас перезаписати, де залишимо лише total і value. Залишаємо лише total і value, ці два аргументи, і індекс та array ми приберемо. І подивимося, що у нас буде абсолютно той самий результат. Метод reduce може приймати початкове значення. Ось ми візьмемо цей приклад, розглянемо його. Масив на п'ять елементів, змінна sum. І ось тут у нас викликається масив numbers, застосовується метод reduce, до котрого ми викликаємо нашу функцію і кома значення сто. Дивіться, total і value. Ми знову ж таки їх сумуємо і подивимося на наш результат.
сто дев'яносто дев'ять. Тобто до нашого sum е, результату, до нашого результату е, нашого складання масив, е, значень масиву, ми додаємо ще друге число. Ось і все. Також метод reduceRight виконує функцію над кожним елементом масиву, щоб отримати е, єдине значення. І метод reduceRight працює в масиві справа наліво, е, як і наш reduce, котрий працював зліва направо. І метод reduceRight не зменшує вихідний масив, і у даному прикладі знаходить суму всіх <clears throat> чисел масиву. Зараз запустимо цей приклад. <clears throat> Те ж саме масив, змінна sum, до котрої буде передаватися right reduce. І подивимося <clears throat> на результат. Результат фактично той самий, лише у нас додавання йде з права наліво. І аналогічно у нас є чотири аргументи, як і в попередньому випадку, де значення елемента, індекс елемента, сам масив. І на наведеному вище прикладі не використовуються параметри та аналогічно індексу та масиву. І його можна перезаписати, прибрати <clears throat> індекс та масив. І залишити лише два аргументи: total та value. Запустимо. І результат абсолютно той самий. Every. Метод every перевіряє, чи всі значення масиву проходять перевірку. І в даному прикладі перевіряється, чи всі значення масиву більше за вісімнадцять. Зараз ми це перевіримо і подивимося, як він відпрацьовує. <clears throat> Масив на п'ять елементів, змінна all over вісімнадцять. А, від нашого масиву numbers викликаємо метод every, котрому передаємо функцію, в котрій у нас буде лише повертатися результат від перевірки нашого value, котрий повинен бути більше, ніж вісімнадцять. І all over вісімнадцять is. Тобто у нас буде рядок плюс <clears throat> наші зміни. Перевіримо. All over eighteen is false. Тобто, фактично, нам треба звернути увагу, що функція отримує три аргументи: значення елемента, індекс елемента, сам масив. І якщо функція зворотнього виклику використовує лише перший параметр значення, інші параметри можна якраз опустити, залишивши лише один наш value. Тобто, фактично, ще раз, перевіряючи всі е, значення масиву, проходять перевірку. Дивіться, <clears throat> у нас ось тут ми прибираємо наші два аргумента і запускаємо. В нашому масиві є числа, котрі менше за вісімнадцять, і тому не всі числа пройшли перевірку, і результат у нас повернувся як false. Якщо ми ось тут приберемо ті значення, котрі не задовільняють нашому а, масиву, то результат у нас вже повернеться. А, а я а, так зберігаю.
Так, вісімнадцять, а, більше вісімнадцяти, тут треба дев'ятнадцять. Is true. <clears throat> Тобто, а, якщо у нас ось тут сама вісімнадцять, самого число вісімнадцять, не враховується і тому повернулося false. Якщо б ми ось тут поставили більше або дорівнює вісімнадцяти, <clears throat> то в даному випадку у нас би повернулося би true. <clears throat> Це теж треба а, <clears throat> запам'ятати. <clears throat> Далі, а, sum. Метод sum перевіряє, чи деякі значення масиву проходять перевірку. В даному прикладі а, перевіряємо, а, чи деякі значення масиву більші за вісімнадцять. Деякі, тобто <clears throat> ті, котрі ми самі будемо обирати для перевірки. Ось наш масив, той самий. Ми застосовуємо метод sum, котрому передаємо функцію. І ось тут у нас є value, index і array. І ось тут ми робимо якраз перевірку на більше, ніж вісімнадцять. Запускаємо, і у нас повернулося true. Тобто, <clears throat> чи взагалі є якісь елементи в нашому масиві, котрі задовільняють цій умові. Якщо в попередньому випадку нам треба було перевірити всі елементи, і якщо хоча б один з них не задовільняв, то повернулося true, то в даному випадку у нас е, часткова перевірка, котра перевіряє лише е, наші всі елементи, але якщо є хоча б один, котрий задовільняє умові, то вона його поверне як true. Index of. <clears throat> Метод indexOf шукає в масиві значення елемента і повертає його позицію. Примітка. Перший елемент має індекс або позицію нуль, другий елемент має позицію або індекс один і так далі. І ось наш приклад, тобто пошук в масиві елементу Apple. Перевіряємо. <clears throat> Так, ось тут а, треба додати наші а, символи. І у нас присутній масив а, стрінговий, в котрому є а, елементи Apple, Orange, Apple, Mango. І ось тут ми до нашого масиву фруктів застосовуємо метод indexOf, де у нас присутня стрінга Apple плюс значення одиниці. І ось тут у нас буде фактично повернута позиція. Запускаємо. Зараз, одну секундочку. I D demo. Так, ага.
Так, так. Ось тут нам треба лише ось це. А ось це прибрати, бо у нас присутня невеличка помилка. А, зараз, на секундочку. Cannot set property is null, settings inner H T M L position. Ага. Так, одну хвилинку. Так, бо я щось у коді допустив невеличку помилку. Нічого страшного. Запускаю. Ось. Apple is found in position one. Він знайшов, але він знайшов саме якраз у нас, дивіться, перше співпадіння. Тобто, перше співпадіння у нас знаходиться за нульовим <clears throat> індексом. І ми до нульового індексу додали одиницю. Тобто перший наш елемент. Це треба враховувати. Last index of працює так само, як array index of, але повертає позицію останнього входження вказаного елемента. Ось тут ми спробуємо це перевірити. І ось тут у нас якраз буде наступне. Є чотири елементи в масиві. Apple у нас, ще раз, масиви, індексація починається з нуля, тому ось тут присутня О плюс одиниця. <clears throat> І ми повернемо саме останнє входження до масиву. Перший елемент, другий, третій. Тобто третій елемент в масиві, але індексація у нього фактично цього елементу буде друга. Рухаємось далі. Метод find повертає значення першого елементу масиву, який пройшов через тестову функцію. І в цьому прикладі знаходиться, повертається значення першого елементу, який більше за вісімнадцять. Спробуємо. І подивимось. Масив, котрому, до котрого застосовується метод find від нашої функції. І ось тут, <clears throat> знову ж таки, три елементи, точніше три аргументи value, index, array, і перевірка на те, що у нас буде значення більше за вісімнадцять. І у нас повернулося наступне. двадцять п'ять, тобто перше співпадіння. Перше співпадіння, котре повернулося як true. Далі, find index повертає індекс першого елементу масиву, який проходить через тестову функцію. І в цьому прикладі знайдено індекс першого елемента, який більше за вісімнадцять.
Перевіримо, <clears throat> як ця функція відпрацьовує. Масив. Далі більше за вісімнадцять. І е, що він нам поверне? А він поверне нам саме значення три. Нуль, е, нульовий індекс, перший, другий. Але він повернув саме, е, який е, ось тут нам двадцять п'ять знаходиться на третьому індексі. Тому він повернув чітко індекс, <clears throat> а не як в попередньому випадку, коли ми застосовували до індексів плюс один. А, From е, повертає об'єкт array з будь-якого об'єкта з властивістю length або будь-якого ітеративного об'єкту. А ось у нас є приклад. Зараз ми <clears throat> подивимося, як він відпрацьовує. У нас є масив. М, Ось тут. А, у нас не масив, у нас взагалі, о, так, у нас є масив і my, myArr, до котрого ми одразу застосовуємо через myArr метод from, котрому передаємо наші ряд, е, значення рядка. A, B, тобто перші літери алфавіту, і потім ми повертаємо його. І він фактично додав роздільники до цього рядка. Роздільники за допомогою коми. ArrayKeys повертає об'єкт array ітератор з ключами масиву. Тобто, щоб створити об'єкт, об'єкт array ітератор, що містить ключі масиву. <clears throat> Ось ми подивимось. Єдине, що цей приклад я пояснювати сильно не буду, тому що до циклів ми ще з вами не, не дійшли. А, у нас є масив Banana, Orange, Apple, Mango. Ось тут у нас застосовується до цього масиву а, функція keys. Далі у нас є порожня змінна текстова. І в циклі for each у нас буде наступне. Ми до змінної x будемо передавати значення нашого key. І потім виводити його. Так, одну хвилинку. Так, ага, єдине, що я тут а, забув а, ці два рядки. Прошу вибачення. Записую після роботи, тому інколи можу допускати помилки. нуль, один, два, три. Тобто він вивів о, ті індекси масивів, котрі у нас присутні. Entries. Створіть ітератор масиву, а потім виконайте ітерацію над парами ключ значень. Зараз подивимося, як він буде працювати.
Але <clears throat> перш ніж ми запустимо цей приклад, метод entries повертає об'єкт array iterator з парами ключ і значення. <clears throat> В даному випадку ключ у нас буде е, індекс, а значення саме, е, котре у нас було е, в нашому масиві. Запустимо. І ось нульовий індекс елемент банана, перший індекс елемент orange, другий індекс або ключ apple, третій індекс або ключ це буде вже mango. Array includes <clears throat> з'явився у дві тисячі шістнадцятому році для масивів, і це дозволяє перевірити, чи присутній елемент у масиві, включаючи none, на відміну від index of. І приклад розширення масиву <clears throat> JavaScript, тобто оператор <clears throat> три крапки розширює ітеративний об'єкт, тобто, наприклад, масив на більшу кількість елементів. Ось тут ми це зробимо. Ось тут ми це зробимо. А ось тут ми будемо якраз перевіряти, що у нас буде відбуватися тег P. А, далі у нас є чотири елементи масиву. Потім а, ми робимо наступне. А, до нашого масиву фруктів викликаємо метод include і додаємо mango. Ось true. The include method is not supported in Edge тринадцять. Тобто в тринадцятій версії Chrome він не працює. Ще раз. <clears throat> Тобто тут все доволі таки просто. І метод spread. <clears throat> Оператор розширює ітерабельний об'єкт, тобто, наприклад, масив, і на більшу кількість елементів. Ось у нас є невеличкий приклад, і зараз ми його з вами запустимо. Так, у нас є <clears throat> Q один, Q два, Q три, Q чотири. Це є масиви, і ці масиви є стрінговими, тобто текстовими. Ось у нас є скорочені назви місяців. Далі <clears throat> ми виклик... робимо наступне. Робимо е, масив E, до котрого через три крапки застосовуємо, передаємо йому масив Q один, Q два, Q три, Q чотири. І потім виведемо масив E. І фактично, фактично, <clears throat> у нас вивелися усі значення. Тобто, в деякому сенсі метод spread, можна сказати, що він конкатенує наші попередні масиви. Що стосується <clears throat> сьогоднішньої теми, на сьогодні в мене все. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо ви додивилися це відео до кінця, поставте, будь ласка, лайк і, якщо хочете, підпишіться на канал. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.